Обрізка сливи влітку – відповідальне агротехнічний захід, обумовлене особливою будовою крони плодового дерева. Процес літньої обрізки має ряд особливостей. Щоб зберегти врожайність культури, треба строго слідувати встановленим правилам. Розповідаємо, що це за правила, якої інструкції дотримуватися при літній обрізку сливового дерева. Новачки зможуть подивитися відео, яке допоможе уникнути помилок при проведенні агротехнічної процедури. Обрізка сливи влітку, інструкція по літній обрізку дерев з різним ступенем розвитку. Навіщо потрібна літня обрізка сливи? Деякі садівники вважають, що обрізати сливові дерева необхідно тільки навесні. Це помилкова думка. Обрізка сливи влітку має цілий ряд позитивних моментів. В літній сезон відразу видно, в якому стані знаходяться гілки дерева. Вогнище загущення крони, всі засохлі і пошкоджені пагони видаляють, це збереже дерево від хвороб, прискорить подальший розвиток, вільне проникнення сонячних променів, відсутність застою повітряних мас сприяє інтенсивному розвитку плодів і пагонів. Саме в літню пору на всіх частинах дерева можуть утворюватися скупчення хвороботворних мікроорганізмів. Своєчасне видалення таких утворень рятує рослину від небезпечних захворювань і в деяких випадках навіть від загибелі. Літня обрізка підвищує витривалість сливових дерев до несприятливих зимових умов. Добре помітні гілки, що ростуть всередину крони, їх слід своєчасно видаляти, продовжується період плодоношення культури. Проріджена крона – гарантія багатого врожаю. Після обрізки дерево набуває привабливий зовнішній вигляд, що теж має значення при формуванні саду. Техніки для обрізки плодових дерев. Якщо схеми обрізки різних сортів дерев мають відмінності, то техніки однакові для всіх культур. Якщо ви початківець-садівник, саме з вивчення технік і варто почати, володіючи різними техніками обрізки, ви не допустите помилок і досягнете бажаного результату. Зупинимося на кожній техніці більш детально, уточнимо значення деяких термінів, які використовують в садівничому справі. Обрізка гілки нирку. Мета – дати поштовх для розвитку втечі в правильному напрямку. Прийом використовують при формуванні крони, порядок дій. Вибираємо нирку, яка дивиться назовні, тобто в напрямку від центру крони, знаходимо підставу нирки. Відступаємо на пару міліметрів нижче і зрізаємо верхівку гілки. Кут зрізу становить близько 4-5. Гілку притримують нижче зрізу, напрямок руху ріжучого інструменту на себе. Закінчення зрізу повинно бути теж на 2 мм вище верхівкової частини нирки. Не слід залишати так званий пеньок або друга назва – шип. Кінчик гілки при цьому може засохнути, а сама нирка не отримає подальший розвиток. Занадто низька обрізка може пошкодити підставу нирки і теж негативно позначитися на її стані. Зріз ножем роблять тільки на деревах до трирічного віку, потім використовують інший інструмент – секатор. Важливо, Зріз повинен бути гладким, без задирок, не можна пошкоджувати нирки біля основи, обрізка гілок на кільце. Прийом використовують в разі необхідності видалити гілку в рівень, у гілок з нахилом в 3-0 і більше завжди утворюється наплив у вигляді кільця. Якщо кут нахилу втечі по відношенню до стовбура або скелетної гілки гострий, наплив виражений нечітко або відсутній. Видалення втечі в цьому випадку роблять за місцем передбачуваного кільця. Якщо кільце яскраво виражено, зріз роблять по його зовнішньому краю. Повинен залишитися маленький пеньок. У місці розташування кільця знаходяться регенераційні тканини, які сприяють затягування рани. Не слід зрізати гілку по внутрішньому периметру кільця. Це провокує утворення дупла, в якому можуть оселитися шкідники. Виражений пеньок з часом висохне, стане місцем скупчення хвороботворних бактерій. Обрізка на переклад або бічне відгалуження. Прийом використовують при видаленні гілок, які розвиваються в неправильному напрямку. Дерево перенаправляє внутрішні резерви на розвиток залишився втечі. Прийом використовують в наступних випадках. Зрізи на гілках з діаметром перевищує 1 см необхідно обробити варом. Його наносять після повного підсихання місця зрізу, обрізка і її види. Розроблено кілька видів обрізки. Часто один і той же вид обрізки називають по-різному. Зупинимося на деяких найбільш затребуваних способах обрізки сливи в літній період. Вони підходять і для весняно-осіннього сезону. Формує обрізка. Починають обрізати саджанець в рік посадки. Спочатку визначаються зі штамбовим відрізком ствола, висота повинна бути близько половини метра. Пагони зрізають на кільце. Ті, що до 50 см не піддають обрізку, якщо розмір гілок перевищує це значення. Роблять зріз і видаляють одну третину втечі, при цьому збільшується число свіжих пагонів. Чим коротше гілка, тим більше ризик загущення крони дерева. На наступний рік формуючу обрізку не проводять. Надалі формує обрізка переслідує наступні цілі: проріджування, видалення неправильно розвиваються гілок, контроль висоти крони. При цьому використовують техніку зрізання на бічну гілку. В результаті сливове дерево повинно включати близько 10 скелетних гілок. Формувати крону починають на стадії саджанця. Це загальне правило для будь-якого виду крони. Відхилення від графіка формування крони призводить до порушення надходження поживних речовин в усі частини дерева, порушує процес розвитку. Не можна буде гарантувати, що згодом ви будете отримувати багаті врожаї сливи. Садівник сам визначає її форму крони в залежності від різновиду сливового дерева.
регіону зростання культури. Замовляйте саджанці сливи у перевірених виробників. Колоновидна жовта великоплідна, соковита і солодка колоновидна слива, яку можна вирощувати навіть в горщиках. Ідеально підходить для висадки в компактні міні сади і на маленькі ділянки. Сорт скороплідний з хорошими смаковими якостями плодів. Колоновидна імперіал забарвлення сливи різко контрастує з кольором м'якоті. Під темною пурпуровою шкіркою таїться медово-золотий вміст з великою кісточкою. Смак плоду солодкий, консистенція ніжна, тане. Імперіал чудовий як десерт, дуже вже гарні на смак ці великі і соковиті сливи, але підходить і для консервації. А найменші плоди можна висушити на чорнослив. Біла медова високоросла слива медова не володіє густою кроною, сорт самобезплідний, тому для підвищення врожайності необхідно висаджувати поруч сливові дерева інших сортів. Хороший запилювач сорту горка. Плоди дозрівають рано. Вони мають правильну округлу форму. Ароматна м'якоть володіє делікатесним смаком. Шкірка жовта з восковим напиленням, одночасно ніжна і міцна. Медова слива – дуже урожайний сорт. За сезон вдається зібрати з одного дерева до 50 добірних запашних плодів. Блюфрі сортова селекція США. Світло-фіолетові з сизим нальотом сливи блюфрі володіють дивовижним смаком і яскравим ароматом. Дерево має розкидисту широку крону, яка не відрізняється особливою густотою, дозрілий урожай добре видно між листям. Сливи зручно збирати, піку врожайності рослина досягає швидко до 90 слив вдається отримати з дерева вже на третьому-четвертому році життя. Вікторія сорт отриманий з випадкового сіянця в Великобританії. З тих пір дивовижні плоди вражають смаком і чудовим ароматом весь світ. Великі сливи мають ніжну забарвлення, кармін-рожевий рум'янець розлитий по золотистому фону. Форма слив подовжено округла, вага становить до 40. Дерево відрізняється високим ростом, компактною кроною, зникнуть тонкими гілками. Уральська золотиста – безцінний селекційний подарунок для садівників, відмінно зимує в умовах північних широт. Сорт активно і стабільно плодоносить, не вимагає особливого догляду після посадки. Black Diamond – чорний діамант алмаз, цінна новинка, виведена в США, Каліфорнія. Сорт має виключно високий вміст фруктози, що дозволяє готувати варення, повидло, компоти та іншу консервацію, зменшуючи додавання цукрового піску в порівнянні з традиційними рецептами. У плодах міститься багато антиоксидантів, більше ніж у чорниці, тому вони корисні в свіжому вигляді. Black Diamond зав'язує широкоовальні великі і дуже великі плоди з м'якоттю червоного кольору, темно-синьою, майже чорною шкіркою, покритою по всій поверхні шаром воску. М'якоть дуже ароматна, соковита, трохи хрустка. Кісточка маленька, як правило. Для сливових дерев часто вибирають наступні варіанти крони – у вигляді піраміди, у вигляді чаші.
Зріджено-ярусна форма. Омолоджуюча обрізка. Сигналом до початку проведення цього виду обрізки вважається малий приріст, поява кислого присмаку і подрібнення плодів, скелетні гілки поступово оголюються, починається омолодження з того, що гілки вкорочують до першого розвиненого втечі, з вдало розташованих гілок починають формувати скелетні гілки. Не слід сильно захоплюватися процесом омолодження, це може призвести до неконтрольованого процесу загущення. На молодий порослі плодові освіти з'являться не відразу. Раціонально планувати процес омолодження на 3-5 років, обрізка для регуляції плодоношення. Прийом дає можливість домагатися щорічних рясних врожаїв, безперервного розвитку дерева. Використовують таку обрізку на вже сформувалися деревах, що дають рясні врожаї. Цей вид обрізки охоплює відразу все дерево. Головне призначення – зберегти центральну частину крони у відкритому стані. Регулюючу плодоношення обрізку використовують і в тому випадку, коли кількість плодів завдає шкоди якості продукції. Плодів занадто багато, вони стають невеликими за розміром, втрачають приємний смак і соковитість. Слід зменшити чисельність плодових бруньок, дати можливість розвитку приросту. Іноді їх частково видаляють, відновлювальна обрізка, іноді крона плодового дерева стає неповноцінною. Це може бути викликано хворобами, замерзанням, механічними пошкодженнями. Якщо постраждало молоде дерево, роблять обрізку до здорової деревної тканини, як правило. Так чинять з підмерзлими деревами, вибирають здоровий втечу і знову формують крону, якщо пошкоджено доросле дерево. Зрізають не тільки ті частини, які всохли, а й пагони зі слабо вираженим приростом. Здорові гілки зберігають, чим їх більше, тим вище шанси на швидке відновлення. Проріджування крони. Дерева, які вступили в стадію плодоношення, часто сильно загущені у літній сезон, коли крона покривається листям, стає помітно, в якому місці необхідно зрізати пагони. Раціонально видалити відразу пару великих гілок, ніж зрізати численні короткі пагони. Формує обрізка дозволяє на порядок підвищити опір дерева несприятливих умов і довголіття. Таку обрізку застосовують в літній сезон. Вона спрямована на запобігання появи надмірної кількості зеленої маси, що треба видалити, гілки, що ростуть в неправильному напрямку. Видаляють всі дзиги, зрізають пагони, розвиток яких відбувається у напрямку всередину крони, проріджують крону дорослого дерева в тому випадку, якщо спостерігається зниження врожайності. Приріст ростових пагонів скоротився до 10 см, Санітарний – зрізання пошкоджених пагонів. Це можуть бути хворі, підмерзлі або зламані гілки. Санітарна обрізка за своєю суттю близька відновлювальної, оскільки виконує ті ж завдання. Як правило, санітарну обрізку проводять навесні або восени, у першому випадку до набухання бруньок, а в другому після того, як завершиться процес листопада, однак влітку відразу видно, які пагони не покриті листям або пожовкли і поникли, вони підлягають негайному видаленню. Санітарну обрізку рекомендується проводити по досягненню деревом трирічного віку. Звільнення рослини від непотрібних частин сприяє інтенсивному розвитку, підвищенню врожайності культури. Обрізка старого сливового дерева. Обрізку дерева, вік якого перевищив 20 і більше років, необхідно проводити з обережністю, неухильно слідувати правилам технік обрізки, враховувати тип плодоношення культури. Процес обрізки повинен бути детально спланований, необхідно видалити зайві пагони, провести роботи по укороченню скелетних гілок і провідника, зрізка повинна проходити на рівні самого розвиненого вовчка. В результаті залишають не більше 4 гілок, однак видаляти скелетні гілки в один прийом не можна. Процес омолодження старих дерев слід проводити протягом декількох років, в іншому випадку рослина може загинути. Планомірна обрізка призводить до поступової появи нових гілок, збільшується кількість генеративних букетних бруньок, шпорців, з кожним роком плодоношення буде збільшуватися, зрізи обробляють стандартним способом, як правило. Гілки досить товсті, тому зрізи спочатку дезінфікують, підсушують протягом тижня, а потім обмазують садовим варом. Яка схема обрізки підійде для сливового дерева, щоб дерево було привабливим, а плоди не тільки смачними, але і витонченими? Треба підібрати правильну форму крони, за правильно сформованим деревом нескладно доглядати, знімати урожай. Воно в меншій мірі схильне до захворювань, легко переносить несприятливі погодні умови. Процес створення тієї чи іншої форми крони, як правило, займає близько 5 років. Подальші роботи зводяться до підтримки отриманого результату. Більшість садівників вважають, що раціональний варіант розріджено-ярусна крона, зупинимося на ньому більш детально. Розріджено-ярусна крона. До варіанту ярусно-розріджені крони вдаються в різних кліматичних регіонах. Він близький до природної форми плодового дерева. Результат обрізки – сливове дерево має прямий центральний стовбур. Скелетні гілки утворюють 4 яруси, деякі садівники обмежуються варіантом з 3 ярусів. Розвиток сливового дерева можна обмежити на потрібній висоті. На скелетних гілках присутні пагони до третього порядку. Особливості ярусно-розрідженої форми для сливового дерева. Штамбова частина дерева становить приблизно 40 см, Дистанція між пагонами в одному ярусі приблизно 10 см. Яруси знаходяться один від одного на відстані близько 70 см. Для варіанту з одиночними квітками відстань між ними має бути 35 см. Кількість скелетних гілок не більше 10. Скелетні гілки повинні бути відхилені від стовбура не менше ніж на 4,0. Як домогтися такого результату? Порядок дій при формуванні дерева з розрідженою ярусною формою наступний. Роботи по формуванню сливового саджанця починають проводити навесні, на наступний рік після перенесення його на постійне місце. Раціональна висота штамбової частини близько 40 см. Це обумовлено тим, що при малому рівні першого ярусу за деревом буде складно доглядати процес внесення добрив, мульчі і розпушування буде доставляти незручності. Якщо ярус формувати вище, з'являється ризик підмерзання в зимових умовах. Часто трапляються опіки від сонячних променів. Від позначки в 40 см відступають вгору ще 30 см. Це зона першого ярусу. Центральний втечу зрізають, відступивши вище на 6-8 см зріз під кутом в 3,0. Роблять над здоровою ниркою. Важливо дотримуватися всіх правил обрізки. Не слід залишати пеньок, пагони можуть відхилятися від вертикального напрямку. Влітку на провіднику в штамбової зоні з'являються пагони, їх прищіпують з метою потовщення центрального стовбура. На гілках залишають не більше 4 листових пластин. Всі гілки, які з'являються вище, не обрізають до весни наступного року. На другий рік у саджанця сливи буде близько 6 пагонів. На першому ярусному рівні залишають не більше 3 сильних і здорових гілок. Всі пагони, які розташовані нижче, необхідно видалити. Вибирають гілки, віддалені один від одного на дистанцію приблизно 7-10 см, напрямок розвитку пагонів в різні боки, нахил по відношенню до провідника, під прямим кутом, довжину ярусних гілок вирівнюють, можна зробити обрізку по найкоротшому побіжу або використовувати прийом, який дозволяє прискорити або уповільнити розвиток гілок. Якщо гілка відхилити, розвиток сповільнюється. Навпаки, вертикальне положення прискорює процес. Гілки біля вершини центрального стовбура слід видалити, вони складають конкуренцію провіднику. Такі пагони розвиваються швидко, але не відрізняються міцністю і можуть зламатися від сильного вітру. Зріз роблять за допомогою техніки на кільце. Кількість ярусів садівник визначає самостійно. Раціональний варіант – 3 яруси. Загальна висота сливового дерева не більше 3 метрів. Це забезпечує рівномірний розвиток, спрощує догляд і збір врожаю. Чим вище розташований ярус, тим менше залишають в ньому пагонів.
Надто велике плодове дерево відчувати нестачу в поживних речовинах. Процес створення крони займає приблизно 3-4 роки, на один ярус відводиться рік. Після того, як крона буде сформована, буде потрібно її регулярне коригування. Обрізка сливи влітку – один з варіантів підтримки форми крони. Видаляють неправильно зростаючі гілки, це відноситься до тих паросткам, що розвиваються у напрямку до центрального стовбура. Видаленню підлягають слабкі відгалуження, їх замінюють на нові, не схильні до деформації. Таким чином формують гілки до пагонів третього порядку. На цьому етапі процес формування крони сливового дерева вважається завершеним. Проте це не означає, що треба послабити контроль за її розвитком. Як уникнути помилок при обрізанні сливи влітку? Перелік поширених помилок і корисні рекомендації. Обрізка принесе очікуваний результат в тому випадку, якщо дотримані всі правила процедури, встановлені для даної культури. Навіть невеликі відступи можуть згубно позначитися на розвитку дерева. Отже, які помилки роблять початківці-садівники, проводять обрізку нерегулярно, час від часу. Такий підхід зводить витрачені зусилля до нуля, порушення техніки обрізки. Пеньки після видалення гілок можуть стати притулком для патогенних мікроорганізмів, які зимують і розмножуються в відмерлій деревині. Неправильне виконання технік обрізки сприяє розвитку дзиг, які віднімають левову частку поживних речовин. Не слід часто вкорочувати центральний стовбур сливового дерева. Цей спосіб обмеження розвиток дерева в висоту не принесе бажаних результатів. Щорічна обрізка провідника призведе до загущення крони дерева. Треба пам'ятати, що коли б не була проведена обрізка, вона викличе серйозний стресовий стан у рослини. Надмірне вторгнення в процес розвитку дерева може привести до його загибелі. Після завершення робіт зрізи необхідно обробити. Більшою мірою це стосується зрізів діаметром більше 1 см. Перед нанесенням садового вару зріз треба обробити розчином марганцевокислого калію або мідного купоросу і просушити. Для гілок діаметром більше 3 см потрібно близько 5-7 днів. В іншому випадку під шаром може з'явитися цвіль. Деревина почне гнити і відмирати. Садові інструменти слід правильно заточити і ретельно продезінфікувати. Як обрізати сливу влітку в залежності від типу плодоношення. Сливові культури відрізняються за типом плодоношення. Для кожного з них характерні деякі особливості. Це слід враховувати при обрізанні сливи влітку. До першого типу належать сливові дерева, плоди у яких з'являються на свіжих приростах. Це скороплідна, китайська і ряд інших сортів. Вони мають досить сильні пагони, покриті квітковими нирками.
розташованими поодинці і в групі. Пагони швидко оголюються, оскільки плоди з'являються на периферійній частині гілок. Якщо на початку літа зрізати приріст, можна залишитися без врожаю. Обрізка повинна бути спрямована на підтримку активного розвитку скелетних гілок. До другого типу належать екземпляри дерев, що дають плоди на гілках минулого і позаминулого року, це слива угорка. Шпет. Сливи цих різновидів потребують того, щоб крона завжди була в розрідженому стані, в іншому випадку генеративні гілочки і шпорци швидко відмирають. Третій змішаний вид утворення плодів беруть участь гілки поточного року, шпорци і генеративні гілочки різного віку. Це сорти скороспілка, тульська і угорка. На малюнку відображені всі типи плодоношення, нумерація зверху вниз. Схеми літньої обрізки сливового дерева. Провідник центральний стовбур вкорочують приблизно на 10-15 см. Для високорослих сортів висота стовбура повинна бути близько 2 метрів. Бічні скелетні гілки вкорочують, залишаючи одну третину з 7 листами. Якщо всередині крони дерева утворилися жируючі пагони, їх слід видалити. Харчування буде перенаправлено на дозрівання плодів сливи, сонячне світло і повітря почнуть вільно циркулювати серед гілок, зрізають гілки з механічними ушкодженнями, ознаками захворювань, вогнищами грибкового ураження. Видаляють гілки, на яких влітку не зав'язалися плоди. Урожайність сливового дерева знижується через утворення порослів пристовбурних кіл, влітку вона краще проявляє себе. Порослі видаляють по всьому периметру пристовбурного кола. Відео. Обрізка сливи влітку, укладення. Обрізка сливи влітку попереджає розвиток ряду небажаних явищ. Агротехнічний прийом простий, але вимагає деяких знань. Перед початком процедури слід визначити, до якого типу плодоношення відноситься сорт сливи в вашому саду, освоїти техніки обрізки різних частин дерева, визначитися з формою крони. Помічено, що сливові дерева схильні до утворення гілок, що ростуть під гострим кутом підмерзання, провокують інтенсивний ріст дзиг. Генеративні освіти не відрізняються довговічністю, не утворюються на ослаблених пагонах. Це часто стає причиною оголення гілок. Літня обрізка, проведена за всіма правилами, позбавляє від перерахованих проблем, сприяє підвищенню врожайності і смакових якостей плодів.